2025 рік – це рік, коли арбітраж трафіку знову набере обертів. Якщо ти вже давно хотів займатися арбітражем, зараз найкращий момент. Літо вже на порозі, трафіку буде більше, люди масово шукатимуть способи заробітку, а це для нас можливість добре заробити. У цьому відео я покажу, як створювати відео, які залітають у рекомендації, як правильно прогрівати аккаунт, де брати офери і як заробляти на цьому щодня. З тебе лайк і підписка, телеграм в шапці профілю, і ми починаємо. Що таке арбітраж трафіку? Простими словами, це переливання людей з однієї платформи на іншу. У нашому випадку це з TikTok до Telegram. Далі нам потрібно визначитися з тематикою відео. Я використовую тематику ось таких мотиваційних відео. Вона добре працює у TikTok, бо викликає емоції та цікавість. Але ви можете обрати будь-яку іншу нішу. Головне, щоб вона була популярна і цікава аудиторії. Отож, з тематикою ми визначились. Переходимо до створення аккаунту. Перше, що потрібно, це створити новий аккаунт, так як на основному аккаунті, на якому ми дивимося відео, інші рекомендації. Після створення аккаунта перше, що потрібно, це виділитись. Обирай нікнейм, який відображає твою індивідуальність. Додай аватар, який не можна проігнорувати. Будь стилем, а не копією, і тебе запам'ятають. Далі нам потрібно визначитися, коли ставити посилання у профіль. У нас є два варіанти. Перший – це після 1000 підписників. Це найнадійніший спосіб. Так робить більшість арбітражників, і TikTok не ріже охоплення. Другий – це через документ. Можна раніше, але є ризик, що TikTok знизить перегляди. Я рекомендую чекати до 1000 підписників. Це безпечніше і дає кращий результат. Ну і якщо ви вже визначилися, що хочете ставити посилання у профіль, то зараз я покажу, як це зробити. Заходимо в налаштування і ставимо англійську мову. Далі переключаємося на бізнес-аккаунт. Продовжуємо. Все, бізнес-аккаунт готовий. Далі ми заходимо в налаштування профілю. І повторюємо за мною. Далі ми вводимо свій номер телефону. Тепер нам потрібно поставити документи. Їх ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. Далі ми підтверджуємо свій номер телефону і готово. З цим розібралися, йдемо далі. Прогрів аккаунту і старт контенту. Перед тим як заливати перші відео, потрібен прогрів. Що ми робимо?
Коли ми вже оформили профіль, ми виходимо з TikTok рівно на один день. На наступний день ми починаємо вже листати відео. Відео, які не відносяться до нашої тематики, ми пролистуємо. А відео, які з нашої тематики, то ми ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємося на траферів і репостимо відео. І це ми робимо 3-4 дні, по 15-20 хвилин кілька разів на день. Це для того, щоб алгоритм зрозумів, ага, цей аккаунт цікавиться конкретною тематикою. Після прогріву заливаємо перші 5-6 відео в одній ніші. Тим самим ми допоможемо алгоритму відправити нас до своєї цільової аудиторії. Ну а зараз я покажу базу створення таких відео. Вибираємо матеріали для відео. Всі матеріали для цього відео можна знайти в профілі цієї людини. Вибираємо музику, яка нам сподобалася. Я виберу ось цю. Тепер включаємо функцію бітів, щоб знати, коли робити переходи в відео. Перший біт буде ось тут, тому інше вирізаю. Тепер ставлю формат відео 1 до 1. Обрізаю кадри, щоб все було красиво. До речі, якщо ви хочете мати доступ до всіх преміум функцій, то ви можете встановити CapCut Premium. Його ви зможете встановити в моєму телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. У кінці та на початку відео ставлю анімацію затемнення. Тепер обрізаю всі фрагменти до формату 1 до 1. Переходимо до ефектів. Перший ефект буде нечіткість. Горизонтально ставлю на 50 і обрізаю ефект. І ставлю посередині бітів. Тепер копіюю і ставлю посередині кожного біту. Тепер ефект струшування. Робимо його трохи меншим, чим ефект нечіткість. І ставимо посередині кожного біту. Далі ефект стрімке блимання. Інтенсивність ставлю на 0 і розтягую на другу половину відео. Далі ефект спалах 2. Інтенсивність ставлю на 0 і також ставлю на другу половину відео.
Далі ефект віньєтка. Його ми не трогаємо і розтягуємо на все відео. Далі ефект чорний спалах 2. Його ми не трогаємо, залишаємо таким, яким він є, і розтягуємо на все відео. Тепер у першій половині відео ми ставимо анімацію затухання на 1 секунду. Тепер переходимо до тексту. Шрифт я використовую Benzin Semi Bold. Ставлю розмір 6 і тут ми пишемо свій текст. Ідеї для тексту бажано придумовувати самому, але можна користуватися чатом GPT. Просто відправляємо йому декілька прикладів і кажемо, щоб він робив у такому же дусі. Переходимо до анімацій тексту. Ставлю вихід і затухання на 1 секунду. І вхід тип 2 на 3 секунди. Це ми робимо, щоб наш текст плавно з'являвся і плавно зникав. Знизу у нас буде байт на перехід в канал. Текст ми робимо трохи меншим. І ставимо внизу. Тепер ставимо анімацію на кінець тексту, затухання на 0,5 секунд. І зараз додамо фільтр, щоб трохи затемнити відео. Затемнення ставлю на мінус 26, інтенсивність на мінус 13 і чіткість на 85. Все, фільтр готовий. І експортуємо відео в найвищій якості. Переходимо у програму Ноди відео. Додаємо наше відео. В цій програмі ми зробимо яскравий текст, який буде ловити увагу з першої секунди. І тут повторюємо за мною. І експортуємо у найвищій якості. І все, відео готове. Тепер давайте подивимося, що з цього вийшло. Але не спіши все зразу копіювати. Я даю тільки базу, стиль, ідея, подача – це вже твоє. Відео ми робимо щоденно. І найголовніше, вони мають бути оригінальні. Якщо ти просто виставиш чуже відео, отримаєш помилку, неоригінальний контент, і твої відео просто не залетять у рекомендації. Коли відео вже готове, ми його виставляємо. Вибираємо хештеги по тематиці. Я виберу хештег арбітраж, хештег арбітраж трафіку. І обов'язково перед публікацією відео включаємо функцію в налаштуваннях «Опублікувати в найвищій якості».
Якщо відео буде розмите, його не будуть дивитися. Якщо відео чітке і яскраве, воно ловить увагу з першої секунди. З контентом ми вже розібрались, але ж як на цьому можна заробити? Все просто. Ти шукаєш офери або команду, які платять за перехід у канал, і ллєш туди трафік. В середньому це близько 50 центів за одного підписника. Щоб знайти офера, можна просто подивитись, на кого лють інші трафери, але без досвіду тебе навряд чи візьмуть, тому найпростіший варіант – це потрапити в команду. Список актуальних команд я залишу в своєму TELEGRAM-каналі. І пам'ятай, головне тут це виділитися з цієї толпи арбітражників. Придумай свій стиль, формат, і тебе точно помітять. Но якщо ти просто будеш красти в людей стиль, ідею, то просто нічого не вийде. Якщо було корисно, став лайк і підпишись на канал. І обов'язково залітай у Телеграм. Там ще більше гайдів і корисної інформації по заробітку. Ну я дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.